Одного погляду Бехолдера достатньо, щоб оцінити його мерзенну та потойбічну природу. Агресивні, ненависні та жадібні, ці аберації вважають всіх інших істот нікчемними, граються з ними або знищують їх на свій розсуд. Сфероїдне тіло Бехолдера весь час лівітує, а його велике опукле око розташоване над широкою зубастою пащею. Тоді як менші очні стебла увінчують його тіло, вони згинаються і повертаються, щоб тримати ворогів у полі зору. Коли Бехолдер спить, він закриває своє центральне око, але залишає свої менші очі відкритими та пильними. Бехолдер – це вигадана фантазійна істота, образ якої став неофіційним символом Dungeons and Dragons. Бехолдер є одним з монстрів Dungeons and Dragons, які з'являлися в кожній редакції гри, починаючи з 1975 року. Бехолдер є одним із небагатьох класичних монстрів Dungeons and Dragons, які Wizards of the Coast назвали інтелектуальною власністю, і які так і не були випущені під Open Game License, відкритою ліцензією, що надає дозвіл на зміну, копіювання та повторне розповсюдження вмісту, розробленого для ігор WotC, зокрема ігрових механік. Доки в мене немає світла, доводиться знімати відео в незвичній обстановці, але я продовжую працювати заради контенту для вас, друзі. Як і спільнота ІНРІУМ, яка виклала на сайті 5esrd.kiev.ua генератор монстрів, за допомогою якого ви можете створити такий ж класний статблок існуючих чи хоумбрюшних монстрів. Як це працює, вам розповість Євген Макеєв в своїй статті. Посилання на генератор та статтю можете знайти в описі. Бехолдер постійно турбується за свою безпеку, побоюється будь-якої істоти, що не служить йому, тому агресивно реагує на прояв погрози. Він може проявити милість до тих, хто падає перед ним ниць і пропонує свої послуги, але з легкістю нападає на тих, хто хизується своїми досягненнями або могутністю. Бехолдер вбачає, а йому, повірте, є чим, в цьому загрозу або дурість і діє нещадно. Бехолдер – справжній мегамозк і фантастичний суперлиходій. Його статблок – це лише мала частина його справжньої сили. Він покладається на мережу слуг, посіпак і союзників, яку він створив самотужки. У Бехолдера завжди є запасний план на випадок, коли його основний не спрацює, і з десяток тузів в рукаві на випадок, коли не спрацює хоча б один з запасних. Будь ласка, використовуйте цю істоту з обережністю та повагою, яких вона заслуговує. Хоча було б неможливо точно визначити бажання та мотивацію окремо взятого бехолдера у будь-який момент часу, я вирішив розглянути найбільш ймовірний та простий сценарій – захист лігва від несподіваних гостей.
Якщо група пригодників не була запрошена на аудієнцію, Бехолдер навряд чи вступить з ними у розмову. Він захоче, щоб ці загарбники померли якнайшвидше, і він хоче мінімізувати шкоду своєму лігву. Таким чином, його загальна стратегія полягає в зосередженні ворогів у зонах вогню, щоб він міг їх усунути з мінімальними зусиллями. І він буде активно використовувати усі наявні можливості для досягнення цієї цілі, а саме оточення, особливості лігва, пастки, посіпак та свою особливість антимагічний конус, яка діє як чари антимагічна сфера і, на превеликий жаль, блокує не тільки магію ворогів Бехолдера в конусі, а й можливість поцілити в них променями з очей, про що спостерігач дуже добре знає. Цитуючи путівник Вола, Бехолдер вважає себе кращим за всіх інших істот. І єдиною нагородою, гідною такої неперевершеної істоти, є законне підкорення всього живого. Щоб претендувати на своє справедливе місце на вершині ієрархії світу, Бехолдер завжди буде готовий ідеально реагувати на будь-які дії інших істот. Там, де хтось відмінний від Бехолдера сприйняв би дві очевидно не пов'язані між собою події як випадкові, Бехолдер уявляє безліч шляхів, якими вони могли б бути пов'язані, виявляючи або створюючи закономірність з уявного чи дійсного хаосу. Обмірковуючи всі ці можливості, навіть найнереальніші з них, і узагальнюючи свої власні дії у відповідь, Бехолдер справді буде підготовленим до будь-якої ситуації та має стратегію протидії будь-яким загарбникам. Бехолдер завжди має запасний план навіть для найнеочікуванішого розвитку подій. На жаль, відтворити видатний інопланетний розум практично неможливо для смертного майстра підземель, такого як ми з вами. Посібник Вола по монстрам містить таблиці, які допоможуть майстру відіграти роль Бехолдера, але тримати в голові нескінченні плани параноїка мегамозку, водночас жонглюючи іншими обов'язками ДМа, є неосяжним завданням, як смертному ДМу зіграти інопланетного супергенія, гідного його інтелекту. Найпростіший спосіб, за згадку якого ви можете вже сміливо писати гнівні коментарі в мій бік, це махлювати. Успіх цього методу, як не дивно, залежить від довіри та розуміння вашої ігрової групи. Без цього буде майже неможливо гідно вразити своїх гравців надприродною всеосяжною підготовленістю біхолдера. Якщо гравці розуміють, що вони зіткнулися з істотою, яка грає в чотирьохвимірні шахи і весь час думає на три ходи вперед, тобто вони грають у D&D в жорсткому режимі, тоді ви можете сміливо, несправедливо закручувати їм гайки на кожному кроці. Тільки завдяки шахрайству ви зможете достовірно відіграти сутність біхолдера. Метагейм в цьому випадку наше все. Група пригодників нарешті знайшла дорогоцінний магічний предмет зі скарбів біхолдера. Він виявляється ілюзією і спрацьовує якась пастка. Гравці дослідили лігво і вигадали ідеальний план нападу.
Та Бехолдер їх там вже чекає, ще й привітає їх фразою: "Поєднання сценарію номер 3 проникнення зі сценарієм номер 11 грабіж було розумним, але ви не врахували мій план перехоплення номер 31. І ось зараз буде доречним обговорити те, яку позицію перед початком бою зайняв би цей крутий монстр. Як і слід було очікувати від гелівої кулі з гігантським центральним оком, її бонус до навички сприйняття Perception нереально високий. Бехолдер також має темний зір з радіусом цілих 120 футів, що більше, ніж у більшості істот з темним зором. Це дозволяє йому залишатися невидимим в темряві, якщо він буде триматися відповідної дистанції. Швидкість польоту Бехолдера всього-навсього 20 футів, але він має hover, що дозволяє зависнути в повітрі. І ще його неможливо збити з ніг. Отже, Бехолдер перед початком бою займатиме найкращу позицію, і цією позицією для нього буде позиція камери відеоспостереження в будь-якому супермаркеті. Десь дуже високо в кутку, звідки він зможе все бачити і повз нього ніхто не пройде. А тим паче ніхто не підкрадеться ззаду. Він затаїться там і буде чекати оцих от незваних загарбників, які прийшли в його лігво. Більш того, він занадто розумний, щоб чекати, коли група пригодників просто з'явиться, а буде вичікувати, коли настане влучний момент для нападу. Поки всі авантюристи тримаються гуртом, йому немає сенсу використовувати свій антимагічний конус, адже цей конус блокує і його промені з очей. Тому найбільш вигідно Бехолдеру буде дочекатись, поки хтось з групи персонажів-гравців опиниться окремо від інших. Тоді він зможе направити антимагічний конус на основну групу, щоб заблокувати чаротворців і власників магічних предметів, а з ізольованою жертвою почне розбиратися за допомогою променів з очей. На мою думку, кожному монстру потрібен шаблон дій на 3 раунди, адже більшість сутичок не триває довше, і при наявності шаблона майстер не буде розгубленим. Але насправді у Бехолдера не так багато варіантів, щоб прописувати шаблон на кожен раунд. Він у нього буде однаковим. Гаразд, почнемо з найгіршого сценарія. Зловмисники з'явились, Бехолдер їх атакує, вирішивши не використовувати антимагічний конус. Авантюристи в темряві випадково сплутали його з Майком Вазовським і не злякалися. Всі кидають ініціативу, і у нашого злого ока поганий кидок. Так, це найгірший сценарій, тому що ми пам'ятаємо, що Бехолдер продумав все на 3 ходи вперед, і його просто неможливо було б захопити зненацька. Отже, ігрові персонажі ходять першими. І що ви думаєте, спостерігач буде просто на це спостерігати?
Не буду ж я вам вішати лапшу на вуха. Бехолдер має три легендарні дії промінь з очей, кожну з яких він може використовувати в кінці хода іншої істоти, і його значення інтелекту 17 говорить про те, що він достатньо розумний, щоб використовувати таку легендарну дію на персонажа, який буде ходити наступним. Бехолдер знає все наперед, у нього завжди є план, і він його притримується. Погіршити становище тих, хто ходить перед ним, це краще, що можна зробити для того, щоб убезпечити себе від нападників. Настає хід Бехолдера, саме час визначитися з тим, використовувати антимагічний конус чи ні. Алгоритм простий. Якщо антимагічний конус дозволить ізолювати найбільш магічну складову групи і залишить одну чи кілька цілей для променів з очей поза конусом, Бехолдер його активівує, інакше ні. Треба розуміти, що глядач здебільшого хоче використовувати цей конус, і він повинен його використовувати, щоб чаротворці з групи пригодників не заважали йому вбивати інших. Ми пам'ятаємо, що Бехолдер визначив би найкращу позицію у своєму лігві й утримував би її, і ця позиція була б відносно далекою від ворогів. Але особливо, якщо спостерігач має вертикальний простір для маневру, залишаючись поза досяжністю бійців ближнього бою, він може використовувати свій антимагічний конус, змінивши своє положення так, щоб він міг націлити цей конус на одного або кількох чаротворців, під час того, як інші супротивники залишаються за межами конуса, де вони будуть уразливі до променів з очей. Проблема з антимагічним конусом полягає в тому, що його не можна звузити, тому якщо глядач знаходиться надто далеко від своїх цілей, промінь у вигляді шматочка піци глушить як промені з очей, так і будь-яку магію, яку хотіли б застосувати вороги Бехолдера. Проте, знаходячись близька, цей шмат піци вужчий, і його можна націлити лише на одну або дві цілі. Після того, як спостерігач визначився, що робити своїм центральним оком, настає час вистрілити променями з менших очей. Для цього нам потрібно кинути 3 десятигранника, щоб дізнатися, які саме промені з очей доступні Бехолдеру в цей хід. Ну і після отримання цієї інформації зле око може без зволікань обрати від однієї до трьох цілей, в якій поцілить цими променями. А ось як Бехолдеру обрати свої цілі? Оскільки він має винятковий інтелект і дуже високу мудрість, спостерігач вибере доцільні цілі для своїх променів. Нумо розглядати їх більш детально. Загалом променів 10. Charm Ray. Хоча цей промінь й не завдає ушкоджень, але зачарований боєць, який провалив ряд кидок мудрості від цього променя, фактично вилучається з бою на цілу годину. Так навіть не можна перекидувати ряд кидок.
Або до тих пір, поки Бехолдер не завдасть йому шкоди. Чари Greater Restoration зупиняє дію ефекту, але витрачати чарунку 5 рівня на зняття стану зачарований, коли Бехолдер може поцілити в тебе променем, який зробить тебе скам'янілим, я кажу про Petrification Ray, ну, насправді недоцільно, тому більшість гравців радше збережуть Greater Restoration для променя скам'яніння. Зачаровані Бехолдером чаротворці все ще можуть допомагати своїй групі, створюючи чари, які не завдають шкоди злому оку, якісь бафи чи чари зцілення. Тож спостерігачу вигідно використовувати цей промінь саме проти варварів, бійців, монахів, рейнджерів, паладинів і пройдисвітів. Особливо проти тих, хто вірогідніше провалить ряд кидок мудрості. Але Бехолдер не буде використовувати цей промінь, наприклад, проти ельфів, напівельфів чи гномів, бо знає, що ті будуть мати перевагу на ряд кидок від нього. Paralyzing Ray. Параліч – дуже потужний ефект, який може призвести до загибелі будь-якого персонажа, оскільки атаки ближнього бою з відстані 5 футів, які влучають по паралізованій істоті, будуть вважатися критичним ударом. Бехолдер отримає максимум користі від цього променя за умови, що має купу міньйонів, які на початку бою зможуть нанести купу пошкоджень паралізованій цілі. Паралізуючий промінь вимагає ціль прокинути ряд кидок статури, щоб врятуватися, тому Бехолдер буде цілитися в будь-якого персонажа, у якого погана статура. Fear Ray. Промінь страху може справді зіпсувати день воїну ближнього бою, оскільки налякана істота не здатна добровільно наблизитися до джерела свого страху. І вона все одно має перешкоду на кидки атаки, навіть якщо якимось чином все ще може атакувати вас. Проте, на відміну від Charm Ray, налякана істота може здійснювати ряд кидок мудрості, щоб завершити ефект в кінці кожного свого ходу. У бою Бехолдер, як правило, буде використовувати цей промінь так само, як і Charm Ray, щоб вивести персонажа з бою, доки спостерігач не буде готовий мати справу з ним. І Бехолдер також навряд чи буде використовувати промінь страху проти гномів і напівросликів через ту ж перевагу на ряд кидок. Ну і взагалі гноми будуть мати перевагу на ряд кидок від усіх променів, навіть якщо я забув згадати про них. Бо кожен промінь магічний. Slowing Ray. Цей промінь займає таку ж нішу, що й Charm Ray та Fear Ray. Він впливає на істоту, щоб їй було важче наблизитися до Бехолдера для того, щоб атакувати його. Подібно до променя страху, перевага ефекту з уповільнення над зачаруванням полягає в тому, що зле око все ще може завдати шкоди істоті, яку він дебафнув за допомогою цього променя. Також важливою відмінністю є те, що Slowing Ray вимагає ціль прокинути ряд кидок спритності, тому Бехолдер буде обирати тих істот, що мають невисоке значення цієї здібності. Крім того, цей промінь буде поганим вибором проти варварів через те, що вони мають перевагу на ряд кидок спритності від ефектів, які вони можуть бачити. Enervation Ray.
Цей промінь суто слабша версія Death Ray, але Enervation Ray вимагає ціль прокинути рядкидок статури замість спритності, що є кращою опцією проти пройдисвітів, тому що стріляти по ним Death Ray буде дурною справою через їх особливість ухилення Evasion. Тож Бехолдер буде використовувати цей промінь проти пройдисвітів, а промінь смерті проти всіх інших істот. Telekinetic Ray. Бехолдер може використовувати цей промінь, щоб стримувати та розкидати істот по полю бою. Але це лише мала частина того, що може робити спостерігач за допомогою телекінетичного променя. Зле око може кидати 300-фунтові валуни прямо в персонажів, скидати важких кам'яних големів-охоронців через 30-футову діру в стелі, щоб персонажі були зайняті ними, поки Бехолдер буде стріляти променями з очей з безпечної відстані. Це один з найцікавіших променів, тому що його ефективність обмежена лише вашою уявою. Sleep Ray. У більшості випадків промінь сну є ще одною більш слабкою версією Charm Ray. Є деякі особливі випадки, коли зробити істоту непритомною буде більш вигідно, ніж зачарувати її. Наприклад, літаючу істоту або істоту, яка лізе на скелю, але за нормальних умов союзники просто розбудять її дією та й усе, що робить цей промінь неефективним використанням ресурсів. Також не забувайте, що промінь сну не буде мати ефекту на ельфів та напівельфів через те, що їх неможливо приспати магією. Petrification Ray. Цей промінь викликає страх в серцях гравців, навіть незважаючи на те, що для того, щоб ефект почав діяти на повну силу, ціль повинна провалити два ряд-кидки. На відміну від Charm Ray, скам'яніла істота стає повністю недієздатною, що робить промінь скам'яніння ефективним як проти чародіїв, так і проти воїнів. Disintegration Ray. Цей смертоносний промінь завдає дуже серйозні ушкодження чистою енергією, стійкість до якої небагато хто має. Але і це далеко не найвагоміша перевага цього променя, справжня сила якого полягає в тому, що Disintegration Ray моментально вбиває істоту, коли Бехолдер зменшує її пункти здоров'я до нуля, а потім перетворює її труп на пил, що робить неможливим воскресіння цієї істоти будь-якими чарами, окрім таких як Wish чи True Resurrection. Єдиний недолік полягає в тому, що Disintegration Ray вимагає від цілі здійснити ряд кидок спритності, який пригодники дуже часто мають з хорошим бонусом, та й про інші мінуси цього рядкидка я розповідав раніше. Death Ray. Промінь смерті завдає більше ушкоджень, ніж промінь дезінтеграції, і все ще миттєво вбиває істоту, пункти здоров'я якої було зменшено цим променем до нуля. Але йому не вистачає руйнівної сили, щоб перетворити ворога на пил. Промінь смерті все ще залишає труп істоти, який можна воскресити під час бою. Death Ray – це найкращий промінь для нанесення ушкоджень, і його слід використовувати під час бою, щоб виснажувати опонентів. Але промінь дезінтеграції завжди слід використовувати для нанесення завершального удару, якщо це можливо. Death Ray – це також ряд кидок спритності.
Ледве не забув, Бехолдер має ще один варіант атаки, крім променів з очей. Він має укус, який наносить 4к6 колотих ушкоджень при влучанні. Бехолдер кусатиметься лише якщо А. Він перебуває в радіусі ближнього бою від цілі, та Б. Усі персонажі гравців, яких він може атакувати своїми променями з очей, уже довели свою стійкість до кількох чи більше типів променів. Або як альтернатива, якщо конкретний супротивник ближнього бою виявився стійким до променів з очей, і він єдиний, кого глядач усе ще вважає справжньою загрозою. Бехолдер – ультратериторіальне створіння, тому якщо на нього нападуть в його лігві, він завжди буде битися до смерті. Лише спостерігач, якого зустрінуть за межами його лігва і який не має вагомих причин залишатися на місці, втече з бою. І він зробить це після отримання відносно невеликої кількості ушкоджень, мабуть, десь так третини від максимуму. Спочатку він відступить за дію і вилетить за межі досяжності ворогів, а в свій наступний хід буде здійснювати дію ривок і попрямує у бік лігва. Якщо ви водите групі, яка вимагає від вас хардкорності, або це просто ваш стиль водіння, в цьому розділі ми спробуємо додати трохи чилі і залити це все соусом табаско. Безперечно, хардкорною сутичкою з бехолдером буде сутичка в його лігві. Лігво кожного бехолдера максимально орієнтоване на його здатність до польоту, там небезпечне середовище, пастки, його посіпаки і слуги, відхідні тунелі та, звичайно ж, там можна використовувати дії лігва. Ці дії спрацьовують при ініціативі 20. Спостерігач може вкрити слизом ділянку площею 50 квадратних футів, зробивши її важкопрохідною, змусити стіни прорости відростками, які будуть намагатися схопити істоту за вибором бехолдера, відкрити око на стіні печери, яка стріляє випадковим променем з очей в ціль за вибором глядача. Бехолдер не може використовувати той самий ефект два раунди поспіль. Як описано в Monsters Manual, спостерігач випадковим чином вибирає, які промені з очей він буде використовувати кожен хід, кидаючи тричі 1к10. Ця випадковість пришвидшує гру та робить біхолдера непередбачуваним в бою, але це може зробити бій з бехолдером набагато легшим або набагато складнішим, залежно від того, наскільки добре ви будете роляти. Тож, якщо ви хочете відіграти бехолдера як справжнього суперлиходія та зробити це все ще в хардкорному режимі, обирайте самі три унікальні промені з очей і їхні цілі, замість того, щоб вирішувати це випадковим чином. Не дарма ж я витратив час на те, щоб описати, який промень з очей за яких обставин проявить себе краще. Більш того, жоден бехолдер ніколи не повинен битися з персонажами гравців сам на сам. Він може не довіряти своїм союзникам, але він завжди оточений своїми охоронцями.
У нього просто є план на випадок непередбачених обставин, такі як вбивство охоронців у крайньому разі. Бехолдера можуть оточувати охоронці і слуги будь-якого походження і сили, від гоблинів і розбійників до гігантів і групи злих пригодників. Також Біхолдер може активно використовувати свої різноманітні промені для взаємодії з навколишнім середовищем. Наприклад, обрушити на персонажів стелю чи завалити прохід за допомогою променя дезінтеграції. Або використовувати антимагічний конус для того, щоб пройти в безпечну область твого лігва, яка, наприклад, знаходиться за вогняною стіною чи стіною чистої енергії. Варіантів безліч. Крім того, книга Volo Guide to Monsters пропонує нам альтернативні варіанти променів з очей, а саме замінити їх ефекти на чари. Цим можна надихнутися і створити свого унікального і неповторного хардкорного бехолдера. Це принаймні, що я думаю, а що думаєте ви про цю тактику? Дайте знати в коментарях, а ще скажіть про тактику якого монстра ви хотіли би послухати наступного разу. Я цю рубрику роблю не так часто, тож хотілося б підготувати тактику саме того монстра, про якого спільноті було б найбільш цікаво послухати. Не забудьте про підписки та вподобайку. До нових зустрічей, друзі, і нехай вас переслідують лише переваги.